Яка ваша позиція щодо долі скульптури «Незламна», яка з'явилася у парку Мира і викликала резонанс серед суспільства?
Я вообще відношусь до любих форм творчості з позитивом. На мій погляд, якщо людина створила щось, ну, художник, скульптор, ну, вона має право на це. Інший формат, нещодавно я подивився там у Львові, теж в інших містах деякі скульптури, і, знаєте, як скульптор заявляє про себе. Тобто до цього його ніхто не знав, не бачив його роботи. Він дарує там місту якусь скульптуру, після цього всі про це дуже гучно розмовляють, і він становиться в сучасному світі відомим. Розумієте? Ну, чому ні? Тому що він потратив гроші, там, створив час, подарував і далі становить відомим в Кременчуці. Так що це ж паркова скульптура. Вона має на це місце. А як раніше було там жінка з веслом там, чи щось, щось у всіх не визивало асоціацію. Сьогодні з автоматом <laughs> вона визиває.
Ні, вона там визиває трохи інше.
Ну, це ж його бачення. Ви знаєте, ну, як кажуть, художника може обідити <laughs> кожен. Да.